Ми знаходимося в місті Здолбунів на перехресті вулиць Грушевського і Шевченка і дивимося потенційний об'єкт, тут кафе. Бачимо фасад цього приміщення на даний момент, як воно виглядає. З лівої сторони там далі заправка ОККО, зупинки дві транспорту. З іншої сторони, от у нас через дорогу відділення Центрального Ощадбанку, ну і житловий масив, багатоповерхові будинки. Кілька будинків є, дев'ятиповерхові, в тому числі п'ятиповерхові. Рухаємося от в сторону перехрестя. Трошки далі пішохідний перехід, конкурент. Основний це такий магазин невеликий, близенько, до речі, називається, 30 квадратів площею. Бачимо сам фасад, ще раз повертаємося, ну, оглядаємо зону. Ну, тут якби основне, що, звісно, що в такому стані об'єкт нам не цікавий. Є домовленість з власником попередньо, що ми демонтуємо повністю усі всі дерева, він це робить, тобто да, демонтує дерева, гараж, відповідно, оцей, який стоїть перед фасадом, літній майданчик, а ми це все закладаємо ну, бруківкою, робимо велику парковку, зручний заїзд і виїзд. Тут якби от зона складу у нас планується, там пряме розвантаження товару на склад. Ну, ця зона зелена, вона залишиться зеленою зоною з травою, а от де починається літнік, це вже земля власника, тут може бути парковка і виїзд, відповідно, з дороги. Бачимо, який фасад, великі вікна, можна ці вікна, ну, треба навіть замінити, от, принаймні з правої сторони, а в ідеалі всі, і зробити їх до землі. З власником є домовленість про компенсацію, про фактично повністю в рахунок оренди. От рухаємося далі, бачимо сходи на другий поверх власника, да? Ну, їх треба буде залишити, ці сходи. Єдине, що може власник їх трошки теж впорядкує. Ну, бачимо, от парковка, тут буде в цій зоні може бути виїзд з вулиці Шевченка, відповідно, заїзд на вулицю Грушевського. От, і тут вікно бачимо з кута, тут можуть бути двері в магазин, вхід центральний, як один з варіантів, ну або з торця. Ну, з торця, напевно, кращий варіант. Ну, от, ще раз повертаємося зараз назад. Ну, бачимо, цю всю плитку треба буде зняти, вона не призначена для автомобілів. Дерева всі зрізати, відповідно. Зробити благоустрій. Ну, це все будемо благоустрій ми робити, відповідно, якби, ну, власник компенсовує. Бачимо перехрестя, от парковка велика біля Ощадбанка. Тут парковка з сторони Шевченка. Бачимо от фасад з іншої сторони приміщення. От тут двері є, які от можна нам використати як центральний вхід. Вікна також під сходами наші, а далі вже приміщення пішло власника. Теж буде якась оренда, магазин він закриває продуктовий. Зараз тут невеличкий магазин. Ну, він дуже запущений, цей магазин. Бачимо от вулиця Шевченка, яка в центр йде міста. З правої сторони буквально там трошки більше як 100 метрів міська рада, десь 250 метрів парк центральний. Люди теж рухаються. Ну, от, повертаємося назад. Ну, такий гарний об'єкт, я вважаю. Дякую всім за увагу.